Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я Денис, і сьогодні ми продовжуємо, можливо, і закінчуємо певний цикл серій, <clears throat> зв'язаних з грою Infestation Free Zone. Коротше, я від того, що тупо, ну, сидів на базі, нічого не, не робив, чекав якихось сюжетних подій, не мав що робити. Вирішив зробити другу лінію оборони, тобто, як я і казав, оглянути всі будівлі. Е, будую дім, побудував, роблю новий дім. У мене прикол, е, їхав за ордою, знищив орду. Чомусь заспавнився будинок, машина в будинку заспавнилась. Причому, типу, що вона була в їзді, вона там не стояла. М-да. Таке собі діло, коротше. От. Е, цю хренотань нарешті зніс, цю хренотень нарешті позносив, тільки що отут чомусь у нас немає стіни. Більше тупо, ну, ні, нічого. Я не поняв, це що, що ти? Як мені дозволило так побудуватися, скажи. А, да? Ну ладно, знесу ще одну стіну, типу, мені, мені не є складно. Так, і треба по чуть-чуть оцю от же хрінь зносити. Ось так от. О. Щоб оце все взагалом мати. Бо тут, от бачите, вони прострілу нічого не мають, хіба що отут і вже ближче до цього. А вони можуть тут звідси вже прострілювати орду. Ну, типу, це набагато, набагато краще. Щось в мене хавчик падає, я не розумію чому. Бо, бо жителі ростуть і ростуть, типу, у мене шістсот жителів, ви що прикалуєтеся, що, куди я їх, курва, дівати буду? Дослідив е- хімію, щоб з хімією виробляли, дослідив ці, але доволі довго вони виробляються. Мало-мало отрядів мають нормальний захист, типу, я не розумію. Я кажу, іноді попадалися катки, де я оці якраз справді три чи чотири зіграв. Тихо. І ще дуже сильно лагає, от що хочу сказати. Е, попадалися катки, в яких я буквально просто оці весь свій квадратик обшукував, і в мене всі отряди мали е, пластинчаті доспіхи, більшість отрядів мали е, кевларові екіпіровки. І в мене ще в запасі було, ну, просто добре не сотні, але десятки це сто процентів. Так. Я бачу, де челік буде зараз бігти на мене.
Чи ні? Ну, не знаю, бляха, як оці орди йдуть, мене так сильно лагає. Ага, не вгадав. Погано. Погано, погано, що я не вгадав. М-м, давайте що, давайте всі сюди. Ага, ти сюди.
Our building is under attack.
Йопта, я реально я навіть не знаю, де гірше. Ух ти що, це... Це просто жесть.
The building is no more. The building is no more.
Це просто жесть. Ну, хер би то вже з тобою.
The infected are pillaging a building.
Кидай нахер машину.
Our building is under attack. The building is no more.
Так, ну, нічого тут критичного немає. Там відбиваємось тут. Та тут теж відбиваємось. Треба, бляха, все ж таки ж їх бігати, лапати на дворі, бо я і так можу відбитися. Якби ще не оці будівлі, вони би мені тут не похерили. У мене взагалі би не було ніяких проблем, але от бачите, з будівлями невеличкі проблемки є. Тобто, ну, буквально чуть-чуть. Ну і плюс башні. Башні можна вже всі поремонтувати за це вже період.
We are out of resources.
О. Коротше, та, напевно, це вже серія буде заключна, бо кажу, більше нічого немає. Типу, досліджуємо нову вакцину, бо та перестала бути ефективною. А, продвинуті механіки, я ще це не, не подивився, чесно кажучи, от це, що я попрокачував. Коротше, з цього всього. Е, так, давай. Один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім немає. От ти будеш восьмим, бо ти мені ніц не сказав. Так, візьми машинку, будь ласка. п'ятсот. Я в шоці просто як багато. Так, а ну давай тебе сюди.
Building work done.
Перероблюємо. Ну да. Максимальний урон від тарана. Е, так. Розход топлива. А, це ще розхід топлива. Але плюс шість речей може винести. Прикольно. Це теж все розхід топлива, але максимальна швидкість. Мощно?
Але це, типу, можна кинути заради <laughs> нуля. Ну таке, таке собі. Окей. Е, що я можу побудувати ще? У, бронемашину я можу побудувати. Не з двадцятьма тисячами, ну це як той. п'ятсот! Йоп твою дивізію. п'ятсот. Та ну нахер, вибачте, але ні. Воно того не вартує, типу.
Building work done. Building work done. Building work done. Building work done.
Воно його не вартує і все. Я більше ніц сказати не можу по цьому поводу, алло. Та де ж то таке можна?
Building work done.
Так, я надіюся, зараз я тут же зможу нарешті по-людськи отаку от зробити одну стіну, курва.
Building work done. Construction ready.
Our worker can't reach the destination. We're running out of stock.
Хто там can reach the destination, алло? Ті вже не мають дерев, які можна рубати, ну то вже таке діло.
We finished construction.
Дуже-дуже багато. От, наприклад, цього... А, в мене дерева взагалі немає, та? Прикол. А, ну бо тут тисячу дерева, типу, попросили. <laughs> Ще би, бляха, в мене дерево було якесь. Надоїло. Йдіть нахер з тим. Ще би в мене, бляха, якесь дерево було, та вже на приколі, бляха. Ну, дивіться, бачите, мало хто з отрядів має хоча б якусь нормальну екіпіровку.
They've ruined the place.
Дуже мало хто. А чому?
That building is down.
Скот просто бере і вбиває. Вони ще такі якісь жорсткі. Ну, бляха. Так, давайте, ви двоє. Що за приколи, люди, алло.
We're running out of stock.
Вже розберіться, курва, з тим. Е, а можна тут ні? А, ні, все, по-моєму, воно якраз. О, забрало, щоб я зробив одну єдину просто лінію з тим. Хорош. Там що?
Workers can't get Building work done.
Там ще довго і нудно. Так, е- звідси забираємо у будівників і в збирачів, давай.
We're missing resources.
Але нахіра мені тут дві- двісті будівників, якщо в мене взагалі дерева немає?
Building complete.
двадцять. Все, хватить з них. О.
We finished construction.
Вже як дали на максимум, тоді вже можна і сюди давати на максимум.
Can't reach the destination.
Я так вважаю.
Building complete.
Так, ну да, от такі от, типу, побудував, ну я поняв, от що такої кількості теплиць вистачає, але бачите, просто людей в мене щоразу збільшується і збільшується, і треба збільшувати і збільшувати.
Building complete. Can't get
Я так не можу, ну, типу, чого не можна відключити народжуваність, типу. <laughs> Вони мені нафіг таке не потрібно. Або я не знаю, або брати, типу, спецом чуть-чуть проріджувати людей, давати їх на прорідження. Ну, бо реально це нереально. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі сюди поїхали. Йоп твою дивізію. Так. Давайте я, я, я краще от звідси виберу. Так, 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 челіки. Давайте всім сюди. Ці зараз поб'ються жорстко прям. Так, ну ніби по ідеї вс- зараз все повинно дохнути, дай Боже. Але тут, ну просто дивіться, яка тут орда йде. Та ви що, ну це реально, я не розумію. Мене, бачите, мене вже комп лагає при цих ордах. А, ну от вже, вже один, вже одна машина без патронів, ну жесть. Так, ні, я все, їм треба далі відходити. Вони зазвичай там проріджують половину орди і вже типу перестає лагати. Тобто це суто від кількості орди воно лагає.
We're missing resources.
Не, не від чого ні більше. І ще мені здається, коли воно лагає, вони набагато гірше відстрілюють їх всіх. Типу, я не, я не розумію, дев'ять машин на відстані беруть і там не можуть два-три отряди перебити, поки вони до них підходять. Мені щось здається, що це просто від самих лагів. О, бачите, зараз перестає лагати, і вони набагато якось бодріше це все роблять. Дивіться, дивіться. Ну, майже в нулі, ну вони їх розстрілюють. Ну, отримують два-три удара кожен, от це таке. А ще ті, що на відстані, це взагалі на ізі відстрілюються вже звідси.
Так, давайте, давайте, давайте. Жирного. Ну все. Ну, то вже таке оці от декілька ніжчих позабирати та й все. О, бачите, вони самі взяли, під'їхали, розстріляли. Хорош. О, і от бачите, і робочі не зайняті зайвим ділом.
We're missing resources.
Так, давайте ви всі сюди поїдете, я подивлюся, хто з вас вартує ремонту. Хтось прям покоцався дуже жорстко, та. Оці двоє покоцались. Так, їдете сюди. Так, відремонтовуємо. Так, і тебе те же саме відремонтувати. О, хе, прикол. Питання, чи скільки часу це все буде?
Hostile group incoming.
Так, так же само пам'ятаємо.
Constructing.
Тут нас тільки кілька. Багато не треба. Першим ділом нехай це все робиться. Ну, не знаю, не знаю, наскільки воно рентабельне. Я рахую, бляха, дев'ятнадцять людей на ці машини відправляю зараз.
Vehicle ready.
Чесно, не скажу, наскільки воно реально може бути хороше. Більше вони не водночас ремонтуються, не тільки в якийсь час ремонтуються.
Stop working. Start winding down.
Ще хочу подивитися, от зроблю вакцину, може ще щось типу в мене буде новеньке. Так, все на ці, на башенки.
We're running out of stock.
Все на башенки, так. Ну, не бачу щось такого. Вже прям аж ахті-ахті. Ну, багато треба, багато розбирати мені ресурсів, щоб жити, нормально функціонувати. Тут чомусь не можуть зробитися до кінця. Ну, а їжі стає все менше і менше. Я кажу, ну, тут, по-моєму, вже нереально. Тут треба якось брати функцію відключання жителя або прям реально думати, як би Як би зробити так, щоб ці всі жителі якось нормальні були і нормально мені розходилися.
We're running out of
Бо поки що вони просто розмножуються як, як дикі скотини.
For us. Let's get to it.
Так, ну, все. шістсот ще плюс жителів, ну ще плюс п'ятсот я можу в себе приютити. Це взагалі жестяк просто якийсь. Ну, все, коефіцієнт народжуваності одразу вдвічі більше підріс, та і все, і до побачення. <laughs> сімдесят п'ять, ну давай, зараз ще сто процентів махай мені тут той коефіцієнт довбаний.
Fixing vehicle complete.
Так, що по цій машині? Що, що по цьому будиночку? Ну ще нічого. Люди ще сюди навіть не дійшли на розбір. О, во, тільки перша. Перша партія тільки прийшла на розбір.
Working. Start winding down for some rest.
А, ну все. <laughs> Як перша партія прийшла, так вони вже одразу всі і пішли геть. <laughs> А, жестяк просто якийсь.
Workers can't get to the site.
Ну, каже, та поки що теж дуже важко з цими такими, знаєте, якимись багами, типу, жити, ще щось. Ну, пиво, в мене пиво немає, і через це люди, напевно, не працюють. А може і через те вони народжуються, може треба просто пиво побудувати. І, типу, і з пивом все буде чікі-пукі. <laughs> Може вони будуть бухати і не будуть народжувати. Можливо, можливо. Так, давай, звичайно, цю. Так, все, всі челіки попрошу сидіти на місці і розстрілювати всіх інших челіків. Ні, ну дивіться, скільки їх іде, але вони навіть не можуть зламати стіни, бо вони підходять і їх буквально анігілюють біля стін. Стільки вишок. І це не всі вишки автоматні, багато з них е- пістолетні в мене вишки. О, це от пістолетні. Тут багато, коротше, пістолетних. О, ну, взагалі на цей раз взагалі з мінімальнішими втратами відбилися. І мені подобається, звісно. Таке мені подобається, нічого не скажу. Проти такого, таке мені подобається. Так, значить, тут людей геть, звідси людей геть. Давай фермери, повари, будівники, вчені, собирателі, роботники заводу. Все. Це все, що я зміг.
Earn your keep.
Building complete.
Що по цьому? А, ну, два.
Building complete.
Два цих є, це добре.
Building complete.
Так, тебе те же саме, тебе треба розбирати, тебе не можна пускати. На самотьок.
They're attacking our workers.
А...
Our workers might die.
Ну, я не знаю, куди, бляха, мені тут присобачити людей.
The citizens are in danger.
В принципі, мені не дуже погано, що люди помирають, менше людей буде жити. Ну що ще? Я не знаю, що ще зробити. Вакцину зробили, до речі, що там по вакцинованих людей? Вакциновані двадцять людей, жесть, п'ятдесят шість хворих.
Work's done. Head back to your shelter.
М-м- Задач немає. Що ще побудувати? Та я вже все побудував. Кажу, метеоцентр не побудував єдине. І бар не побудував. Упора. Безстрашує наших людей. Та в мене і так вони безстрашні. І без того приколу. Тут все побудував. Штаби отрядів. Ну, прочтіть окресності. Ну, в мене немає ніякого завдання, а ще оце все чухати заради можливого. Типу, ще не факт, може це, типу, знаєте, просто додали, що от, у тебе може таке бути, але, типу, коли воно буде, хір його мама знає. От, так що, чесно кажучи, не думаю, що тут є ще хоча б якийсь в мене потенціал на це все діло. Челіки повдівалися в броню, та де челіки просто голі, як, як чорті що. Якісь чорти вони, коротше, голі тут. О, це все, що ми можемо. <laughs> Ну що тут ще? Виробництво удобрень, ну таке собі діло. Целюлітний порох теж таке собі діло. Дробовик, снайперська. Ні. Тут я все зробив. Вакцина ще діє на протязі десяти днів. Все. Ну, я кажу, більше в нас нічого такого прям немає. Все як завжди, ніяких таких, знаєте, якихось особливих подій так же само немає, не відбувається. База, я вважаю, база, база хороша, база хороша. Якщо, якщо би ще люди не розширювались, а просто от жили, як жили, я вважаю, що я довів базу до існуючого автоматизму. Тобто база повністю, ну якщо ж порох дослідити, база повністю автономна. База вирощує дерева. А, єдиний момент — це метал. Ну, але поки, типу, місто не закінчується, допоки база живе, типу, <laughs> бо якраз з металу може все е, вироблятися, все інше.
This group won't hold much longer.
Ну, але це вже таке, ого, у мене перший раз закінчилось всі, нічого собі. А, ну да, бо я Я ще десь, коротше, з чогось роблю щось. <laughs> Але я, я щось забув, з чого, що я роблю. А, я на хімзаводі з п'яти цих роблю одне топливо, звісно. Типу, що в мене, в мене і топливо закінчується дуже сильно, хоча я топливо тільки тут використовую. А, ну тут п'ятдесят дев'ять валяється, ну здрасте. А тут? Я не бачу. А, ну да. Що вони собі поприносили такі, ну ми будемо працювати допізно. <laughs> Коротше, от, от така от серія. Е, все. Ми тоді вже будемо продовжувати, коли вже будуть наступні якісь оновлення, будемо так же само дивитися, слідкувати за цим. А на даному моменті я хотів би з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар. вісімдесят сім днів ми прожили. Прикольна, прикольна штука. Е, грали ми на версії нуль двадцять п'ять крапка чотири крапка три десять бета плюс. <laughs> Взагалі жесть. Лагаюча фігня до ужасу, але будемо чекати наступну лагаючу фігню, яка принесе плюс одну функцію, і через неї будемо перегравати ще кілька годин. <laughs> Як завжди, всім найкращого та до побачення.